Один хлопець сам зупинив армію тисяч. Але не повірите, чому це сталося. Дочекайтесь фіналу. Що це за легенда? Крадіжка худоби з Куальнги, Táin Bó Cúailnge, найвідоміший епос у ірландській кельтській традиції, що входить до циклу Улада. Його створено на основі усних переказів між 7 та 12 століттями. Сюжет розповідає про королеву Медб, яка зібрала велике військо, щоб захопити легендарного бика з Куальнге. Єдиний, хто встав їй на заваді – юний герой Кухуллін. Причина війни – гордість та бик. Усе почалося вночі. Королева Медб із Конахту та її чоловік Айль вирішили порівняти свої багатства. Їхні скарби були рівними у всьому, окрім одного. Медб не мала такого ж чудового бика, як її чоловік. Тоді вона вирішила виправити це, викрасти легендарного бика Дон Куальнге, що належав ульстерському воєначальнику Дару. Спершу вона намагалася домовитися, запропонувавши щедру плату, але один із її посланців, п'яний і грубий, проговорився, що все одно візьмуть бика силою. Господар образився, і розпочалася війна. Ульстер спить, Кухуллін стоїть. Коли армія Медб рушила на північ, ульстерські воїни були безсилі. Старе прокляття, відоме як хвороба ульстерців, сковувала їх кожні 9 років, і саме тоді настав цей час. Залишився лише Кухуллін, 15-річний герой, що ще не був повноправним воїном. Але Кухуллін не злякався. Він вийшов сам на межу королівств, на переправу і кинув виклик усій армії Медб. За правилами того часу, перехід через межу можна було пройти тільки після поєдинку з захисником. І так розпочалась епопея із серії дуелей, у яких Кухуллін перемагав одного супротивника за іншим. Поєдинки і шалене берсеркство. Кухуллін володів сідом, бойовим шаленством. Коли воно охоплювало його, він ставав майже нелюдським. Тіло скручувалося, очі випромінювали вогонь, а сила множилася. Він перемагав найкращих воїнів з Коннахту – Орлам, Етірскела, Лога, Мезгрейна та інших. Кожна битва – окрема історія, але трагічним став двобій із Фердіадом, другом і братом по навчанню у школі войовничої скатської богині Скатах. Медб хитрощами змусила Фердіада битися. Бій тривав 3 дні.
Вони використовували однакову зброю, однакову техніку, та Кухуллін переміг, застосувавши гаєт булг, смертельну списову техніку, яку знав лише він. Коли Фердіад упав, Кухуллін плакав. Це був не тріумф, а трагедія. Пробудження ульстерців і фінал. Затримавши армію Медби кілька тижнів, Кухуллін вичерпав свої сили, але виграв час. І цього було досить. Ульстерці прокинулись від прокляття. Король Конхобар зібрав армію. Відбулася велика битва між Ульстером і Конахтом, де Медб була змушена відступити, але перш ніж піти, її воїни все ж вкрали бика Дон Куальнге. Однак бик не захотів бути в неволі. Він зійшовся в битві з іншим могутнім биком Фінбенахом. Бій тривав довго, Дон переміг, але помер від отриманих в бою ран. Тому навіть перемога виявилася марною. Міф, що більше ніж битва. Крадіжка худоби з Куальнге – це не просто оповідь про війну, це історія про честь, обов'язок, героїзм і втрату. Кухуллін уособлює кельтський ідеал воїна, сильного, але емоційного, здатного на співчуття. Його сила не робить його щасливим, навпаки, вона приносить біль. Цей міф шанували як священну історію в середньовічній Ірландії. Він став частиною національного епосу, вивчався в монастирях і пізніше в літературі. Сьогодні Táin Bó Cúailnge перекладено багатьма мовами. Її вивчають як перлину дохристиянської кельтської культури, а образ Кухулліна продовжує жити у муралах, кіно, книжках і на гербах. Дякую, що дослухали до кінця. Лайк, коментар і підписка на Міфчука. Ваша підтримка потрібна нам для нових легенд щотижня.